Hitech.
Хмара попелу з ісландського вулкану Ейяф'ятлайокудль стала страшним сном для авіасполучення. Сотні рейсів довелося скасувати, мільйони пасажирів застрягли в аеропортах на довгий час. Тепер цілком можливо знайшлося рішення цієї проблеми. Ось цей помаранчевий прилад – детектор попелу. Він чіпляється під крило літака і сканує небо. Нещодавно новинку випробували завдяки виверженню Етни на Сицилії. Прилад – винахід доктора Фреда Прата з Норвегії. Він використовує інфрачервоні промені та подає інформацію пілотам і в центр керування польотами. Таким чином можна побачити хмару попелу за сто кілометрів.
We have two very fast sampling cameras, just like ordinary cameras, but they're measuring heat from the atmosphere.
У нас є дві дуже швидкі камери. Вони наче звичайні камери, але заміряють температуру атмосфери двома різними хвилями.
And they measure at two different wavelengths. And by comparing these wavelengths, we can see the signature of silicates.
Завдяки порівнянню цих хвиль ми можемо побачити ознаки силікатів.
And silicates is the, the main composition of ash, and it's the stuff that damages the engines.
Ці елементи є основними складовими попелу. Саме вони пошкоджують двигуни літаків. Таким чином ми визначаємо небезпеку.
So we're actually detecting the hazard.
Концепція приладу дуже схожа на погодний радар, який використовують на літаках. Інформація, яку надає новий детектор, дозволяє створити дуже точне та актуальне зображення хмари. Завдяки цьому повітряний простір зможе залишатися відкритим, пасажири зазнають менше незручностей, є й інші переваги.
It's passive, so we don't emit any harmful rays, doesn't require much power, um, no interference with the uh, cockpit avionics.
Система не випромінює жодних шкідливих променів, не потребує багато електроенергії, не заважає роботі бортової електроніки. Таким чином, проект може принести прибуток, однак знадобиться ще багато часу для випробувань та затвердження системи. Лише після них прилад почнуть виробляти на продаж.